Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Тлумацьке районне управління поліції, капітан поліції Маньковський Вадим Валерійович.
Муковський Вадим Валерійович, дільничий офіцер поліції.
Да.
Да.
Що, у вас не робить світловий показчик поворота експерт.
Робить.
Вийдіть, подивіться. У вас є якісь документи, що ви?
Для чого мені виходить? Документи які? Для чого?
Документи?
То ви не патрульна поліція, ви дільничий?
Да.
А при чому тут дільничий до патрульної?
То що ви кажете?
При чому тут дільничий до патрульної?
А ми що, не можемо виявляти порушення в сфері правил дорожнього руху?
Не знаю, поліцейський виявляє.
Будь-хто має право зупинятись поліцейський транспортний засіб.
Ну, в мене все працює.
Що ви кажете?
Якщо б в мене не працювало, то в мене показчики повороти всі моргали б не так би. Понімаєте, для чого ви брешете?
Ну ви, значить, ви не включили його.
Ні, я його включав.
Що?
Я його включав. 251 докази. Будь ласка, составляйте постанову.
Ну, насамперед, поки що надайте свої військово-облікові документи або документи, які встановлюють вашу особу.
Ні, немає такої причини для остановки, для перевірки військово-облікових документів.
То хоча б свої якісь будь-які документи, ви водії, є у вас документи на право керування транспортним засобом.
Для чого? Ви мені скажіть, для чого? Я тако трошки прикрию, тому що ви почнете там зараз двері виламувати, вікна. Ми вас знаємо.
Ну, я такого робити не буду.
Добре.
Нема що робити.
Причини для зупинки немає, перевірка військово-облікових документів. Ні одного пункту там такого немає. Коли такий пункт буде, тоді без проблем. Ще якісь питання будуть? Що це за людина?